Та вітаю колеги. Ну, насправді бачите, на вулиці дощ такий доволі сильний, але разом з тим продовжується ліквідація пожежі в Київській області. Рятувальники вони працюють. Насправді тут дуже багато рятувальників, як нам сказали, більше ста чоловік особового складу і, власне, дуже багато техніки, навіть поїзди, спеціальні пожежні. І власне, от від самого ранку триває процес ліквідації пожежі. Дуже Величезний вогонь дуже інтенсивний, і власне це можна побачити за тим чорним димом, який постійно здіймається в небо, і навіть якби дощ бачите, він не зупиняє вогонь. Але як нам кажуть, ситуація вона контрольована і, власне, зараз вже пожежа вона локалізована і підвозиться вода різною автомобільною технікою, аби разом потім здійснити. Пінну атаку і максимально ефективно зупинити вогонь. Про це нам розповіла речниця ДСНС у Київській області. Давайте почуємо її. Внаслідок потрапляння уламків виникла пожежа. На даний момент підрозділи ДСНС працюють на ліквідації пожежі. Задіяно більше 120 чоловік особового складу і майже 40 одиниць техніки. Також працюють два пожежних потяги. На даний момент ліквідація триває. Всі інші деталі пізніше. Власне, ми тут від самого ранку так само слідкуємо за тим, як відбувається ліквідація з безпекових якби, міркувань. Ми не можемо сказати, що саме це за об'єкт, це промислове підприємство. І власне, як кажуть, сюди. Було е, влучання уламків, чи то шахетів, чи то ракет. Поки що повідомлення, якби точного немає. Це буде встановлюватися вже пізніше. Але е, пожежа справді досить значна. І місцеві розповідають, що власне, от вночі, коли були ось шахеди, коли були ракети, то було досить гучно. Власне, ось тут на цьому місці. Ну а далі почалось дійматися полум'я. Е, побажати тільки стійкості нашим рятувальникам. Можна, тому, що власне була потім і повторна повітряна тривога. Ми знаємо, довелося тимчасово призупиняти ліквідацію пожежі, потім її знову відновити. І як нам кажуть, що до кінця дня. Точно вогонь має бути ліквідований. Наостанок додам, що в Київській області не тільки в промисловий об'єкт є е, влучання уламків, шахеди і ракети. Так само пошкоджений е, і приватний будинок частково постраждав чоловік. Відомо, що йому надали допомогу. У нього була поранена нога, але він відмовився від госпіталізації. І також була пошкоджена ще е, складське приміщення АЗС. І, е... Відповідні приміщення поблизу приватного будинку, власне, це те, що відомо по наслідкам ворожої атаки у Київській області. Будемо продовжувати слідкувати за ситуацією. Колеги, вам слово.